В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 22 листопада цього дня 2004 року мітингом на Майдані Незалежності розпочалася Помаранчева революція. Акції громадянської непокори набирали обертів і тривали до 26 грудня, коли у ході другого туру голосування стало відомо, що переміг Віктор Ющенко. Також саме цього дня 1722 року народився найвидатніший український просвітитель, гуманіст та філософ Григорій Сковорода і журналіст із канадським та італійським громадянством, автор і ведучий програми «Шустер Лайв» Савік Шустер. І коротко про події на Житомирщині. До житомирських лікарень за добу звернулися 36 людей з вуличним травматизмом. Камери відеоспостереження зафіксували, як відпочиваючі показували небезпечні трюки на Житомирському пішохідному мосту. Підприємство з іноземними інвестиціями незаконно експортувало в Азію лісосировину із Житомирської області. До новорічних свят Укрзалізниця призначила 9 додаткових поїздів. Один курсуватиме через Житомирську область. Управління Нацполіції в області почало відбір майбутніх шерифів. А до Дня Гідності та Свободи в Житомирі було відкрито виставку експонатів Музею Небесної Сотні. І тепер у Житомирі представили безпосередні докази, якими шляхами і підручними засобами українці виборювали право на незалежність. Тему продовжує Сергій Косученко.
До дня третьої річниці від початку Революції Гідності в Житомирі було продемонстровано виставку з частин експонатів Київського музею Небесної Сотні. Перші відвідувачі кажуть, до таких експонатів неможливо залишатися байдужими, навіть попри плин часу. У Житомирі на відкритті зібралися волонтери, активісти, представники нинішньої влади та духовенство міста, аби вшанувати подвиг живих і віддати шану загиблим.
Хоча й 3 роки пройшло з тих подій, але ми цим живемо, ще не все подолано, ще боротьба триває, і вона одна на всіх. І навпаки, не те, що потрібно пам'ятати, а потрібно це вкладати нашим дітям.
За задумом організаторів, присутнім зробили безпосередній екскурс у події трирічної давнини. Дехто з житомирян не стримував емоцій. Активіст Майдану в Житомирі згадує про ті події зі слізьми на очах.
Кожен вечір о 6 годині вечора я був тут, на площі, на Майдані Корольова, і приймав участь у Євромайдані.
Тому, дивлюсь сьогодні на цю виставку і згадую ті дні, непрості дні. Так, тут бойових дій в Житомирі не велося, але теж було не зовсім просто. Були такі вечори, що збиралось не більше 20 чоловік. З усіх сторін стояли люди в цивільному, які знімали то все на камеру. Ми то розуміли, хто то є і як то є, але все одно ми приходили, співали гімн України.
Революція Гідності увійшла в історію сумними фактами. За офіційними даними нарахували понад 3000 постраждалих, 150 поранених. І сумнозвісний символ сучасної України – Небесна Сотня. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
17 листопада 1921 року біля села Базар Народицького району сталася одна із найтрагічніших битв українсько-радянської війни. Внаслідок поразки військ УНР взяли в полон і розстріляли майже 360 вояків, що відмовилися перейти на службу до Червоної армії. Пам'ятаючи подвиг українських героїв, 2000 року на Житомирщині відкрили меморіал пам'яті героїв Базару. Щороку до цього місця з'їжджаються представники влади та патріоти України, аби вшанувати пам'ять полеглих.
Історичні події 1921 року закарбувалися в пам'яті українців трагедією, яка сталася поблизу села Базар Народицького району, коли в нерівному бою загинули понад 400 воїнів, а майже 360 взяли в полон і згодом показово розстріляли, бо українські воїни не погодилися перейти до лав Червоної армії. Нині цей героїчний подвиг залишається в пам'яті нащадків, які і нині борються за незалежність України.
Спонукає насамперед якесь почуття патріотизму непересічне і ну, просто якесь, не знаю, почуття того невідданого боргу. Тому що хлопці як-не-як поклали своє життя за Україну, і саме для того, щоб зв'язок поколінь не перервався, вони це зробили, я так вважаю. Ось, і це було, в принципі, не так давно, якщо подивитись в розрізі історії, всього якихось 90 років тому.
І там стояти, стовбичити.
І це продовжується боротьба не рік, не два, а десятиліття.
Коли на військовій кафедрі університету Шевченка, де я читав лекції замполітом, познімають бісової матері от усіх російських фельдмаршалів і совєтських маршалів і генералів зі стіни, а почеплять туди правильних українських полковників, які
І 95 років минуло з тих подій, які відбулися в даному селищі. І досі продовжується боротьба українців за свою незалежність і за своє майбутнє в цьому світі.
Імена кожного з 359 героїв вибиті на монументі в Базарі, завдяки чому відвідувачі мають можливість вклонитися пам'яті полеглих за волю України. Згідно з архівними даними, з-поміж полонених були українці, росіяни, поляки, білоруси, євреї, кілька німців та навіть китаєць. Загалом представники із 23 областей України.
Це сторінка, яка показує, наскільки може бути незламним наш народ, знаючи, що приречені, знаючи, що виходу фактично немає, що фактично земля і небо, і все проти них, і що це останні хвилини їхнього життя, вони боролися до останнього. Це яскравий приклад того, якою може бути самопожертовною людина.
Нині меморіал Героїв Базару є визначним туристичним об'єктом Народицького району. Щороку тут відбуваються урочисті поминальні заходи. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події факти на Україні та світі. Є хороші новини для України. В бюджеті Російської Федерації на найближчі 3 роки заплановано скорочення військових витрат. Але чи закінчиться від того війна – ось головне питання. Та попри все, бойовики продовжують грубо порушувати мінські домовленості. Протягом минулої доби в зоні антитерористичної операції бойовики продовжили обстрілювати позиції українських військових на усіх напрямках. Близько сотні людей взяли участь у відзначенні третьої річниці початку Революції Гідності біля посольства України у Варшаві. Президент Петро Порошенко переконаний, що на сьогодні Україна і Європа мають значно ближчі відносини, ніж до Революції Гідності. А це означає, що вимоги Євромайдану виконуються. У Хорватії створено робочу групу підтримки України, до складу якої увійшли високопосадовці міністерств і відомств. Юрій Луценко обговорив у Гаазі злочини Януковича. Україна може вести судову справу проти екс-президента Віктора Януковича і без залучення Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Однак для цього ще потрібно прийняти законодавчі зміни про особливості заочного розслідування організованих злочинних угрупувань. Про це повідомив по скайпу з Гааги в ефірі «Свободи слова» на ICTV Юрій Луценко. Новообраний президент США Дональд Трамп оголосив про свої плани на перші 100 днів президентства. У Новій Зеландії стався ще один землетрус. Даних про потерпілих і руйнування поки не надходило. Це була передача «Особливе» про особливі події факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та Україну.